Це дрон типа крило. Їм займається наш тут спеціаліст з збіркою.
Так. Тобто в нас наступний рівень — це вже крило, да? Після пацюка йде. І...
Просто ми збільшуємо розмір, збільшуємо якісь характеристики, які можна масштабувати, наприклад, там, час і дальність польоту.
Таке.
Тобто це крило, воно має більше можливості по часу польоту, він літає, там 1,5 години у нас літає.
Ага.
І літає,
Це на яку дальність?
загальний в нього пробіг, як то кажучи, за 1,5 години десь буде 80 кілометрів.
Ага, зрозумів. Тобто.
Да, і маючи апаратуру, у нас є апаратура, з якої відеозв'язок на 40 кілометрів. Тобто, в принципі, 40 кілометрів назад, але, ну, ясно, що це 40 туди і зразу назад, але робоча це там 30 кілометрів, до 30 кілометрів це робоча його вже відстань.
Ух ти. Угу.
Сюди вже ми можемо ставити додатково тепловізор. Ми зараз думаємо на пацюка ще як додаткову опцію поставити, зробити зміну, тому що, ну, у нас ці ж камери, воно ж все модульне, і ми можемо додатково замість однієї нижньої камери FPV ставити теплік.
Угу.
В такому форм-факторі це називається модель Wing Pro. Це дуже популярне в світі крило саме. І воно вважається, ну, майже найкращим в такому розмірі. Одна компанія виробляє це крило для любителів авіамоделістів.
Ага.
Зараз в Україні, мабуть, для військових в такому форматі, ну, вже більше 10 компаній роблять. Тобто більше 10 різних крил з різними назвами, вони на базі цього. Сюди вже більше батареї, більша дальність, ну, в принципі, таке. Далі вже йде, наприклад, там більшого розміру літаки або крило ще більшого.
Угу.
То вже таке крило, воно може летіти вже високо і проводити таку розвідку, яка недосяжна тим самим ребам і так далі.
А скільки вона по розмах, я дивлюсь, 2 метри де?
Тут 2 з копійками.
2 з копійками.
То це крило ми можемо там підняти на 2 кілометри, поставити камеру на 360 зум і високо-високо дивитися, що там. Тут уже, бачите, один із крил це от під РПГ. У нас така моделька є РПГ.
Ага.
Глянемо ось на це крило, і колись у нас воно було.
Угу.
Дивіться, що тут уже стоїть, бачите, потужний польотний контролер напівпрофесійний, антенна GPS потужна, тут бачите, скільки електроніки.
Так.
Стоїть теплік на 640, фліровський, дорогий.
Ух ти.
Стоїть трубка Піто для визначення швидкості. Ну, тобто це вже такий апарат більш серйозний, але знову ж таки тестуємо цей форм-фактор, тому що наскільки він, можливо, треба, да, більш потужний двигун, можливо, ще щось.
Буде працювати. Угу. Ну, це ще в стадії розробки, да?
Ну, ні, це ми на тих вже літали, просто зараз думаємо, де б його якби краще щось модернізувати. Ну, йдемо поетапно, тому що ми зараз зробили пацюка комплекс, зробили комплекс пацюка.
Ага.
Для чого? Для того, щоб швидко людей перевести на крила військових. Швидко перевести, тому що дуже просте керування, дуже просто навчитися. 3 дні це з головою вистачає для того, щоб вже людина була готова їхати і виконувати бойові завдання. Далі набирається досвіду, і вже можна переходити на більший розмір, більше швидкості. Тому що це такий у нас стартер-кіт, який дозволяє звикнути до нашої компоновки, до наших систем керування, тому що всі, наприклад, ну, майже, я не знаю, 95% виробників користуються, наприклад, такими якимись пультами, да, літають з окулярами, з якимись екранами.
Угу. Угу.
Ми зовсім інша у нас апаратура.
А що це так в двох словах?
Ну, це потужна радіоапаратура, на якій встановлений Android, гарна яскравість, велика батарея,
Ага. Так.
потужний, міцний.
Угу.
Багато портів. Сюди так само, як кому зручно, хто звик літати в окулярах, є HDMI, підключайте будь-які окуляри і літаєте. Воно вже одразу йде з цим Android, куди ви можете там поставити SD-картку, передивитися щось. Ви можете звідси налаштувати трансляцію кудись в штаб собі. Ви можете запис екрану зробити. Ну, тобто це на рівні там тих матрасів і так далі.
Ух ти.
Тобто, ну, така технічна можливість.
Угу. Це китайське виробництво, да?
Так, це Китай, але це досить лояльна компанія. І компанія, яка починала як стартап радіолюбителів, і вони постійно вдосконалюються.
Угу.
І відкриті до такої девелоперської роботи, співпраці.
Угу.
Ну, в принципі, так.
Супер. Клас.
Ну, на цей пульт ми підключаємо Можна підключити багато апаратів.
Угу.
В тебе сьогодні там два пацюка, завтра ти на той самий пульт, де нам набрав, вишлять мені крило, і ми тобі висилаємо крило, ти його підключаєш до того самого пульта. Далі, ті самі FPV, FPV-дрон, який зараз всі люблять.
Угу.
Також воно все це на одному пульті. Тобто ти, да, ну, тому що ти можеш втратити все, а пульт в тебе має <laughs> залишитись, тому що це найдорожче, найголовніше.
На одному пульті. Уніфіковано, да? <laughs> Ага, у цьому всьому пульт це саме дорожче.
Ну, це така основа, да.
Ага.
Знову ж таки, йде такі нестандартні рішення, коли летить FPV, і ніхто, всі звикли там, що 100% FPV це аналог, і це там 900 МГц, а тут бац, і тут зовсім інше. Коли там намагаються щось глушити, а воно не глушиться, і ти наче летить FPV, а от воно зовсім не FPV.